Вибухом пошкодило будівлю Хмельницької атомної електростанції. В ніч на двадцять п'яте жовтня російські війська знову завдали ударів шахедами по Хмельницькій області. Чи загрожує це викидом радіації? Більше деталей в сюжеті.
Пошкоджень зазнали житлові будинки, садочки та об'єкти критичної інфраструктури. Окрім того, ударною хвилею пошкодило вікна в двох корпусах АЕС. Внаслідок нічних обстрілів російськими безпілотниками в Хмельницькій області найбільше постраждали такі міста, як Славута та Нетішин. За медичною допомогою довелось звернутись двадцятьом мешканцям області. Зокрема, двоє потрапили в реанімацію. Від обстрілів Хмельниччина потерпає вже четверту добу поспіль.
В Шепетівському районі збиті цілі впали. Внаслідок падіння відбувся вибух, і вибуховою хвилею було пошкоджено багато, дуже багато, багато квартирних будинків, домоволодінь, житлової забудови, об'єкти комунальної власності, школи, садочки. Вони розташовані в, на території чотирьох громад, які знаходяться навколо цього об'єкту критичної інфраструктури.
Експерти заспокоюють, не дивлячись на загрози, які створюють обстріли для АЕС, радіаційної небезпеки немає.
Зрозуміло, що коли відбувається руйнування будь-яких об'єктів поруч з атомною електростанцією або на самій електростанції, це можуть бути адміністративні споруди, може бути ще щось, то це, в принципі, так чи інакше несе в першу чергу безпеку для її нормальної експлуатації. І це може бути проблема, але ну, якщо ми маємо просто так звичайні руйнування, то ризику потрапляння радіоактивних речовин в довкілля, як правило, немає.
Попри те, Юрій Хлавка нагадує, у випадку викиду радіації у повітря населення отримає відповідні оповіщення та інструкції із планом дій. Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.